Всім привіт! Сьогодні у нас 11-й день і вже 6 число, 6 червня, літо летить і залазимо знову ж таки в водичку. Першим ділом, ну і потім на турнічки. Так як там ще 3 лайки не збиралося, то я ще поки що на річку не йду. Зараз дивимося температурку. Ну, по логіці за ніч маю остити, зараз уже ранок, не так як вчора. Тому водичка би мала бути не горячою. Ну, як горячою, ну вчора горячою теж не було, але було тепліше відносно. Зараз подивимося, що там. Правда, що фільтрація вже така собі слабенька, видно, що чуть-чуть зеленіша водичка, ніж має бути. Треба обов'язково хімію бахнути. Під двадцятку йде. Ну, непогано, звісно, але... Коротше, ставимо і пірнаємо. Так, зйомка пішла.
Пішла.
Ну, все, значить, провірка, та? Холодної води. Тепло як, та, Діма? Мушки за ніч нападають. А?
Хочеш з собою купатись?
Хочеш зі мною купатися?
<laughs>
Ку-ку.
Ку-ку.
Видно мене?
Видно, хіба ніг де видно. А де видно? Це холодна вода? Чого ти кажеш, це холодна?
Бррр.
Угу.
Не знаю. Напевне, коли залазиш перший раз, знаєш, привикнути. Така. А потім нормально. Ай, з самого ранку, ні?
А чого ти з годинником?
Годинник не тоне. Він не боїться води.
А дракон боїться води, ні?
Мій ні. Можна нирнути. Що там у нас? 11-й день? 21?
Дивлюся зйомки. А що я вона знімається?
Ми вже знімає. Фу, важко йде.
Дуже важко, дуже.
Важковато. Знімає?
Знімай.
Ще один.
Ще один раз?
Два.
Чого ти дихаєш?
Ходи тепер ти один раз попробуєш. Фу, ходи.
Ні.
Викачуватись двоє. Дай руки, дай ноги. Чіпайся. Готовий? Я тобі допомагати. Тянись руками. Давай. Раз, ще. Два, ще. Три. Молодець. Чотири. Давай п'ять.
А я ще просто поїсти.
Давай, давай ще два рази. Три. Чотири. П'ять і раз. Давай. Є. Не, молодець, клас, 5 раз, давай 5. 5 раз даже зробив. З горем пополам я зробив скільки раз? 21.
Ну.
І тут такими тяжкими. А ти зробив 5.
Всього 5.
Ну, то нормально. Дуже класно результат, як для першого разу. Класний результат чи ні?
Таси.
Ну, бачиш. Все, махай, папа. Папа! До завтра.